Легенда, я не знаю, що ще сказати.
Дивіться, собі прокидуємо до цього і б'ємо, зрозуміли?
Так. Зрозуміли?
Прокидуємо собі до цього і б'ємо.
Що? Буде третій тайм?
Саша, там всі гравці метр скепку.
Ми зараз це.
Так.
От низом,
Падай, падай, Артем.
А там завжди падає.
Дивіться, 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 Андрій, дивіться. Що ви робите, заспокойтеся.
Вуще, вуще, чого ви так все стали? Стій, стій, куди ти побіг? Ще, ще. Не дай. Не кидайся, от ти що казав. Не кидайся, вже вуще, Назік. Біжи, біжи, Остап! Назік, помагай атаці, Назар. Іди, іди, помагай, Назар, вправо. Ой, грай. Помагай атаці.
Кутовий, кутовий.
Да.
Здорово, Остап.
Кабатрут, Кабатрут шукай! Лиши, Діма! Назік, дальній!
Діма!
Назік, дальній! Все, наш, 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 наш.
Стоп. Стій, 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 так і стій.
Сідай нижче, сідай, Назар, щоб по спині не прокинув. Грай. Ближче, ближче до нього. Ще, ще, добре.
Вище, Андрій, Андрій, трошки вище піджимай.
Діма, відкривай. Назік ближче,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Остап, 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 сюди, Остап, сюди ближче.
Діма, що ти там бігаєш? Вибіжи туди, вон. Діму набігай. О. Діма, ближче шукай, нижче, Назар, нижче.
Назад, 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 Остап, назад до Андрія, назад, Назік, головою.
Нижче, Назік, ще нижче, Назік. Нижче, Остап.
Здорово, Назік.
Дальня, дальня, Данило, добігай, Данило. Місце, Назар, місце. Діма. Назік, середина поки що, стій, ні. Назік.
Давай, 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 Дімасік.
Іди, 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 іди! Іди! Ззаді, Назар, вертайся! Вибий! Де ти є, Назар? В нього, Артем! Назік! Куди ви побігли четверо?
Обережно ззаді, обережно, обережно.
Куди ви четверо побігли, Назар?
Ближній гравців взяли. Діма, ти на підборі, Діма. Діма, ти зліва, зліва, зліва.
Назік ззаді. Назік, тебе ззаді.
Та вони менші на пів метра всі, що ти хочеш. Назік, ти є в захисті граєш. Не біжи, коли отам був м'яч, куди ти побіг? Відкривайся, Данило, не ховай, куди ти побіг? Дай йому. Дай йому пас. Ззаді, Данилко, ззаді, Данилко.
Підходь, Андрій, підходь, Андрій, підходь до центру, до центру підходь. Подай, Остап, подай, Остап, подай, Остап. Стоп, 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 ще хтось лишиться. Діма, Діма.
Треба бігти. Головою бити, давай, давай. Назік, ззаді помагай. Стій, де ти йдеш? Ти справа граєш, не лізь туди. Діма, роби як твій друг, Дім. Назік, Даня.
Данилко, просто, Данилко, просто ножку підстав.
Ножку підставив, все, не треба стати, просто. Назік, за спиною, не губи, не кидай туди, вот. Нижче,
До Андрія, до Андрія ближче, до Андрія ближче. До Андрія, до Андрія ближче.
Право, право, Остап, право, перекривай зону. Нижче, сідай нижче, Назар, де твій гравець?
Все, назад, назад, Остап, Остап, назад, Остап, Остап, назад.
Я не розумію. Ще дай йому. Давай, давай, не програти. Остап, дай ще право пас, куди ти лізеш в центр? Назар справа біжить, дай йому вкрай. Андрій, давай, давай, живи, що ти стоїш там живи. Давай там накриваємо, підходимо, підходимо сюди, підходимо.
Нічого, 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 там піджали, піджали.
Підходимо, підходимо. Назік, ти за спиною не губи нікого.
Діма, вужче трошки до центру.
Де ви йдете, Данило, Остап, де ваші гравці?
Діма, Діма.
Куди ви пішли? Назік, тебе за спиною, вот, давай Данило. Ти за спиною, Назар. Давай. Давай. Друга сторона, здорово. Ззаді Назік. Край головою. Ще, ще. Давай, Діма. Право, так. Теж назад, сідай, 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 сідай. Сідай назад. Остап, тихенько будь грай. Оу, та фол, суддя!
То фол, алло.
Та по нозі вдарив, ну як?
Та ж звук було чути на цілий цей. Та ну як, ти ударив. Сідай, сідай нижче, Назік. Назік ззаді.
Здорово, Назік, пас, Остап, пас на стіл.
Хорош, грай, грай, Данило, грай. Ззаді, Данило. Помагай, Назік. Помагай. Все, спокійно, Остап, біжи, Данило.
Діма, ширше, Діма, ширше, Діма!
Дай йому! Біжи! Ти не засунув.
Діма, не завужуй, якщо Остапа м'яч, ти ширше, не біжи в центр, ширше.
Назік зону не завалюй. Ти його перед собою тримай, перед собою. Підходь, підходь до нього. Назік, ти його перед собою тримай. Ні, ні, не ззаді він тебе, ти ззаді нього. Ти ззаді нього, Назар. О. Так, Данило. Молодець. Один, один, зупини! Тихо. Чуть-чуть швидше, Остап. Зупини і швидше. Вибивай, зупиняємо, не боїмось, зупиняємо голову.
Діма, до центру, Діма, до центру, до центру.
На, Данило, та не йди сюди. Назік, тебе справа, Андрій.
Остап, назад, Остап, назад, Остап. Головою, головою.
Добре, Назік.
Тихо, Остап, на місце, на місце, на місце, назад.
Стань, стань. Тихенько, Остап, закрий рот.
Остап, заспокійтесь, майте контроль.
Стань стінку. Артем, уважно, спокійно.
Остап ззаді. Данилко, ти взаді, Данилко, ти взаді головою. Перший м'яч зразу Андрій. Та, Андрій, трошки можна.
Артем, дивись за м'ячом. Не за гравцем, за м'ячем.
Там воротаря не блокуємо.
Остап, дивись гравець.
Турбік, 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 сідай.
Підскакуй.
Турбік, сядь.
Мимо. Добре, ще помагай назад, назад.
Не фоли, не фоли, Діма, не фоли.
Друга, друга! Помагай, Назар, помагай.
Біжи, Діма, біжи, Діма. Руки, алло, руки, руки!
Так.
Та руки високо!
Остап! Закрий рот, Остап. Васильович, скажи йому, що ти його поміняєш, що він розказує. Остап! Тебе не чути, ти зрозумів? Кабатрут! Тебе не чути! Назар, дальня штанга, Назар. Дальня штанга. Андрій, ближче, Андрій. Давай, Кабатрут, дальня штанга, давай.
Грай, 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 Остап, в нього, Остап. Назік, Назік, ззаді лежай.
Право, право, Назар. Грай, страхуй, Назар, страхуй. Назар, середину, право. Чуєш? Там Данило грає, не заігруйся, ти ззаді граєш. Йди, йди, вижимай, йди, вижимай!
Грай, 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 Остап, ти страхуй, Остап, ти закрий його.
Назік, ширше, Назік! Добре, добре. Назік, туди ми там атакуємо. Ти ширше, чуєш? А так то ти ззаді граєш, а так ти ширше відкриваєш. Данило ближче, щоб не відіграв, хай вибиває. Все, тепер жени. Назар, за спиною гравець. За спиною. Андрій, страхуй Назара, не стій.
Андрій, вище.
Ззаді. Іди, іди, Данило, іди назад.
Давай, Остапчик, центр поля,
Спокійно. Ще, ще. А закрий рот!
Та тихо будь, Остап!
Сана, закрий рот. Закрий рот. Грай, грай, Данилко, грай.
Остап, Остапчику. Не говори нічого.
Все, спокійно, спокійно. Перекривай, Остап, номер по Данилу. Назік, в тебе ще один гравець. Данилко нижче, за спиною гравець. Все, доганяй, Данилко, доганяй. Доганяй, грай. Не боятися! Давай, Турбік, помагай, помагай! Молодець, Анджей, молодець! Назік, вертайся. Назік, вертайся на дальню. Чуєш, чому ти граєш вище Данила? Данило грає впереді, а ти ззаді.
Роман, ти засікав?
Ні, я не...
Вище!
Остап, дивись Данила! Данила! Назік, середину. Остап, розбежи собі нормально і веди м'яч.
Краще далеко не
Підходь, Назар, вже в середину завужуй. Во, добре. Остап, та не стій. Грай!
Лиши, Андрій, лиши! Андрій, та подумай головою, лиши м'яч!
Артем, підкажи йому, щоб він пускав. Назік, нижче, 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 нижче. Помагай ще один! Що?
Грати! Іра, Іра, Машка.
Добре, ще. Пас, друга сторона.
Дай вдарити. Голова.
Кутовий не подаємо без свистка.
Чуть-чуть швидше.
Подивись на мене. Все нормально?
Назік! Ззаді високий ще йде. Ззаді високий, Кабатрут. Грай, біжи, Матвій! Іди, Назік, йди, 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 Назік. Назад, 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 назад. Вийшов.
Грай, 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 грай.
Біжи вперед. Іди, іди, Данило, середину, середину! Назік помагає. Права рука, за спиною, Назар, за спиною. Назар. Просто. Добре, йди, Назар, іди, іди, помагай, Данило, доганяй, Данило. П'ятка. Так, Назік, не кидайся, не кидайся.
Дай йому ще. Здорово!
Остап, Остап, бляха.
Матвій, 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 сюди.
Назік, дуже здорово. Дуже здорово, то що треба. То, що треба, Назік. Остапчик, давай, давай, Остап, нічого, давай, забивай. Нічого страшного, забудь і грай далі, давай. Давай, грай. Друга сторона. Назік ширше, Назік ширше. Провір. Остап, там аут. Остап, дуже довго, чуть-чуть швидше і під удар, чуть-чуть швидше.
Подай, подай, Назік, Назік, на дальню, на дальню, Назік, на дальню.
Просто на дальню, головою не головою.
Добре діло.
Добре, Дімасік, давай.
Давай забули і граємо далі.
Грай зразу туди, Діма, зразу туди, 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 туди.
Забули і граємо.
Давай, Діма.
Граємо, граємо.
Вот і все, туди, пас.
Друга, Назік, ти йди назад. Не кидайся, не кидайся. Ще, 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 Наз, ще. Все, молодець. Назік за спиною, за спиною. Здорово. Один, один, один. Назічок, поки що, коли ми ще не вийшли, ти з вужче граєш. Поки що вужче. Якщо вже ми вийшли під пресингу, тоді ширше. Остап, не бий куди-небудь, там нікого нема. Ти... Андрій, тут гравець, Андрій. Артем, спокійно, Артем, все нормально, посередині воріт, Артем. Чуєш, Артем? Ще крок сюди дай. Ще, та, ще, отак.
Турбік, Турбік, стінку.
Остап, Остап, тут високого візьми, високого візьми. Андрій, стань на штангу одну.
Андрій, Андрій, Андрій.
Остап, забери високого гравця.
Та Андрій нам.
Андрій, стань на другу штангу. Артем, крок сюди ще, крок ще, вот. Артем, ти контролюєш то все, бо ти стоїш навіть не рухаєшся. Я не знаю, чи там летить ворота, чи там що.
Спокійно, дихай.
Андрій!
Давай, Андрій.
Підходь, підходь, підходь назад вже. Підходь, підходь, підходь назад.
Давай, біжи, біжи, Данилко, біжи.
Підходь назад. Не рухай. Все, здорово. Сам, обігруй. Оу! Остап, Остап. Добре, Назік, молодець. Стій, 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 стій. Остап, чекай, щоб м'яч не стоїть. Чекай. Стій, Назар, стій! Стій!
Ти, Остап, розбіг, розбіг візьми нормально.
Все стоїть, Назік. Давай, давай, крок. Нічого, нічого, Остап, нічого, давай, давай. Молодець. Назік на місці. Дивись, щоб зліва, Остап, чуть-чуть вище.
Діма, назад, Діма, сідай, сідай, Діма. Головою, Остап.
Не бійся! Остап, та не бійся! Та грай! Та не бійся! Та чого ти голову боїшся?
Давай, Діма, ногою, ногою. Давай, Остап, Остап, спокійно, Остап.
Пас, хоп.
Спокійно, ще раз Назік. Ще раз дай йому. Дай йому. Дай йому. Що, сідай. Там забудь і грай. Хоча, ну, голову не боїмо ставити. Грай, грай, Данило. Грай, Данилко, ще верху м'яч. Да, ще, Данило. Добре, давай, Остап, нав'яз, Назік за спиною. Давай, обігруй. Молодець, рука, о, рука. Все, о, добре, Андрій. Назік, лишай.
Чуєш, Остап, розбіг візьми.
Назік, стій, стій.
Розбіг візьми нормально.
Остап, Данилко, туди. Назік, зупини, не треба туди, не треба. Між ними, так.
Чуєш, Андрій, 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 підійди до
Турбік! А як захисник вибив?
Данилко,
Ти чіпав м'яч, Назар? Назар не зачепив. Давай, задній гравець, задній гравець. Артем, давай, та ловити треба такі м'ячі, Артем. Все, що в ворота летить, все гол. Грає, Данило, грай. Шире, Назік, відкривайся, Назік. Де Назік? Назік, право, право, Назік. Назік. Добре. Тихо, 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 спокійно. От, чекай, чекай, Остап. Ближче, Діма, ближче сюди.
По бровці, по бровці, Данилко, відскочи.
По краю, Данило, Данило, грай. Давай, Данило, працюй, працюй. Назік, вертайся назад. Спокійно! Андрій! Руки!
В руки, в руки!
Назік грає! Назік, зупини. Турбіка шукай.
Молодець, Данилко, Остап, молодці.
Хорош, Данилко, супер. Назік, супер, молодці, то що треба. Робочий гол, не та халява, що вони забувають. Давай, давай, грай.
Діма, Діма, зразу, зразу, давай на центр.
Давай, давай, забули, Остап, зараз ти заб'єш, Остап, давай, давай. Більше боротьби, більше боротьби, не програвати.
Йоу, Діма, Діма,
Стій, стій, Назік, не, за спиною, Назар. Ні, ні, Назар, то не твій.
Міняй сторону, міняй сторону.
Добре, Андрій, молодець, підказуй, підказуй, Андрій, ти захисник.
Добре, Артем, підказуй, молодець. Голосніше йому, щоб він боявся аж. Голова! Все, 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 віддихай. Данилко, віддихай, віддихай, Данилко.
Рушити м'яч біля лінії. М'яч, який виходить.
Давай, молодці, ще додаємо, ще додаємо чуть.
Андрій, м'яч, який
Діма, якщо не розігрують, зразу до Остапа. Вважай, вважай, щоб не розіграли зараз. Якщо не розігрують, до Остапа зразу.
Данило, ти зразу вправо. Зараз зупинити, спокійно зупинити. Назік, він не добиває, Остап, давай. Зупиняй. Добре, молодець. Не спіши, Данило. Назік ззаді, Назік. Сам. Назік право. Кабатрур, Кабатрур.
Перед, Бодя, перед. Перед м'ячем, Москаль перед м'ячем.
Піднімай хату. Дуже здорово. Що в тому самому темпі.
Остап, розбіг зроби, розбіг зроби.
Назік, голову не бійся ставити, не бійся. Назік, не спіши, Данило, не спіши сюди.
Діма, Діма, коли трошки віддихни.
Нижче, Назар, нижче. Данилко вище, Данилко. Назік, ти зупини його, а потім думай, а ти м'яч котиться, а ти думаєш в цей момент. Грай, грай, Данило, права рука назад, права рука назад. Середина, де ми, Остапчик, нижче. Страхуй назад. Не вставай! Остап, коли вони вибивають, ти маєш бути в центрі, щоб ці м'ячі, що ти збирав їх.
Матвій, вище грай, ну та чого ти тут стоїш там біля Остапа?
Ти був щойно вище за Діму, так не треба. Швидше, Назар грає.
Розіграй з Андрієм, з Андрієм розіграй, з Андрієм.
Назік ще є, Остап ще є. Спокійно, Назік.
Добре, вперед, вперед, заграй.
А, та що, воротар приліг, а ти шокаєш.
Стой, Артем, стой, Артем.
А він йому на ногу просто став, все, ну, все нормально.
Зараз я, а тут хай м'яч буде, не кидайте воротарю.
Андрій, Андрій, Андрій.
Андрій, Андрій, впевненіше.
Дай сюди м'яч.
Ой-ой-ой.
Я тобі віддам, ти можеш піймати в руки і вибити, можеш.
Можна в руки. Вище йдемо. Ви. Що ти робиш? Назік, ширше!
Добре, Матвій!
Добре, Матвій. Назік, дальня, дальня, Назік.
Дивись, бо він лишається, завжди восьмий номер лишається.
Я понял, я понял.
Дальня, Данилко, дальня, Данилко. Вот так, давай. Назар ззаді, Назар ззаді. Доганяй, Назар, доганяй, доганяй, Назар. Можна, Андрій, добре. Назик, спокій.
Можна з ударом. Можна з ударом.
Назик, справа, Назар. Оу!
Тихо, Данилко.
Назар, грай ти, бо Андрій не думав, що ти тут. Друга сторона, друга! Та дивись, Назар стоїть. Право, право, Остап. Хорош, сам Данил, помагай, Назар, помагай. Здорово. Дальня, стріляй! Назик,
Кудай, Остап, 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 кудай.
Хорош, Назик, віддай, останній кутовий.
Назік, Назік, Назік на дальню, Назік на дальню.
Давай, давай, давай.
Матвій, Матвій, на дальню.
Треба будь готовий вибігти, якщо вони тобі дасть.